Алло.
Ось робить вже п'ять рук, п'ять рук.
Може бути заборгованість, бо ринок вже комісію з'їдало, розумієш? А ну я тобі зараз передзвоню, бо я мало зайнятий.
Вони возять сіно, все.
Хорошо.
Возять, возять, то що? Поки вам написали, що вони роблять. Ну, то не так. Та що там люди говорять? Пішла на до нашого голову, сказала, коло хижі мені коні. Що? Ну, я їм, я їм. Я їмила і що? Або, слухайте, я не їм. Я не їм коня.
<laughs> Паша, тобі інтересно тут балаган знімати.
Так, так. Ото того треба чекати, а?
Тобі інтересно тут балаган знімати.
Знімай не видять, що люди, люди вже в то прийшли. Оцей бардак. А ми попереджали.
Ну, ще зараз і достане, ще щось та й Німеччина, ще й достанемо добре. Розпустилися, роздали їм гроші. Платять за що ви вас взяли. Вони тут та тут бухай нема за що купити, а ти війну, блядь, строїть.
Ну,
За ті точі гроші.
Одна судді. А що, ви будете кого будете?
Я корові годину думали, вже Порошково не стане.
Немає де.
Тихо.
Бо то є людське, а людське а
Хоче коня, я пайду стала в колоді, а вона йде спати.
Паша, коментарі.
А?
Коментарі.
Так а що коментар? Ліс крадуть. От ми в міліції казали, з циганами проблема. Цигани не хочуть рішати. Люди будуть рішати, брати на себе всю відповідальність. А ми їх будемо підтримувати. От тобі коментар.
То що не смійтеся, взяв та, та регулював. Діти правити. І машину. Але такої робить.
Та й каже, так посміяти.
Не буде прийнято раз.
Ми завтра построїмо. І все.
Люди вийшли гев. Люди зайшлися гев низько.
Вони абсолютно норма.
Завтра, післязавтра пойдемо, зробимо засідку, знімемо циган. Цигани прийдуть з фейсу. Ми людей підтримуємо і буде бардак, буде столкновення нас з тілами.
Так буде, як було у Одесі.
Того допустити не можна.
Так буде, як у Одесі було.
Абсолютно не можна.
Ми будемо палити, бити і стріляти.
Ну, не можна.
Ну. Так буде, що було в Одесі, то буде й тут у Порошкові. Не чекайте ліпшого. Ну. Бо люди тяжко на хліб роблять, а нічого нема.
Да, да, да.
Ну, я рук тепер посадила, нічим не писала, і тепер обратно то той робить. Ну, нам допомагати, я казала.
Бачите, показують, куди об'їхати.
Говориться, протоколи пишуть, відповідні міри не приймають.
Та наоборот, я не кажу голова сільської ради все винуватий, бо сам не може.
Вони штрафують і не відбирають коней. Людина, яка наша низька скоїть, то пішла в ліс, накрала дров, її поштрафують і засудять. А він жодної міри не приймав. Жодної.
Давай там вище кладбище, там ідуть перекривати, бо то Атика їм туди пішла машина.
Йдемо горі. Горі треба йти. Не горі.
Давайте горі, а не
Коментар. Коментар.
Ну що, значить, писано, переписано, значить, говорилося десятки років, десятки років вже може виникнути міжнаціональний конфлікт. Що й сталося? Значить, значить, в тому, в тому, в тому контексті для нас хорошим прикладом було, значить, громадські слухання, значить, в Семерках. Значить, вони, значить, були, значить, тим каталізатором, які спонукали, спонукали, значить, і порошківчан стати, стали, стати на захист своїх прав.
Будемо стояти до посліднього, поки не приймуть міри.
Але заборонено будь-якого матеріалу вивозу. Не ринчів, не камінь, будь-якого матеріалу. Заборонено, а особливо тепер, коли не
У мене не машина робить, не трактор робить, я руки мучу. Ну, не робить нічого. А вони не смівуть, не сміяти.